Торт, калорії від якого до вас не пристануть, бо поки ви його спечете, то спалите дві тисячі калорій точно, але він того вартий. Це «Спартак», вічна класика. Готуємо коржі. Змішати борошно, какао і розпушувач. В посуді з'єднуємо мед, масло, цукор, ставимо на парову баню до розчинення, тоді додаємо яйця, соду і мішаємо ще десять хвилин. Далі цю масу до борошна перемішуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Ділимо на рівні частини і в холодильник. Далі розкачуємо під пергаментом, тонко, як показую на відео, випікаємо і обрізаємо згідно форми. Готуємо крем в посуд, молоко, яйця, цукор, ванільний цукор і борошно. Перемішати або переблендерити. Ставимо на парову баню і, помішуючи, доводимо до загустіння. Накриваємо плівкою в контакт, щоб охололо. Тримаємо. Збиваємо масло кімнатної температури і частинами додаємо крем, продовжуючи збивати. Перемащуємо кремом коржі, зверху поливаємо глазур'ю. Рецепт я залишила в описі під відео. Боки притрушуємо перетертими обрізками коржів. Ставимо в холодильник на кілька годин і смакуємо. Це дуже смачно. Готуйте обов'язково.